Ось і промайнули два дуже тяжких роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Всі ми знаємо, що наш предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій звернувся в першій годині з призивом до голови Російської Федерації про припинення вогню, про припинення бойових дій і осудив це вбивство і каяне в гріх.
Просимо вас, Владимир Владимирович, остановить войну.
Він не уїхав в іншу державу, не присилав звідти якісь фотографії і підписи про те, що він переживає і молиться за Україну. Но навпаки, з Буковини наш предстоятель повернувся до столиці, де зовсім близько розгортався великий театр бойових дій. І в обід звернувся другий раз про те, що треба зупиняти війну. Але, на жаль, чуда не трапилося. Тисячі і тисячі наших віруючих людей Української православної церкви в лавах Збройних сил України, дуже багато дітей-священників погибали в перші дні на Херсонщині, в танках, в БТРах. Наша місія була дуже велика. Ми зустрічали мільйони переселенців і біженців з різних областей, які своїми сім'ями, діти, жінки, люди похилого віку, дуже багато хворих приїжджали на наші вокзали, де ми їх зустрічали, розселяли по наших монастирях. Ми їх кормили, поїли, давали психологічну і матеріальну допомогу. Монастирі західних областей приймали дуже багато переселенців, біженців. Була організована велика гуманітарна місія з поміччю Румунської православної церкви, Польської православної церкви і інших церков. І все це ми робили два роки підряд. Саме головне, Українська православна церква посилила молитву. Ви знаєте, що наш митрополит Агафангел в перші дні звершив історичну хресну ходу з Касперівської ікони Божої Матері навколо нашого міста. І всі ми знаємо цей історичний факт, коли в дві неділі був дуже великий шторм, і це завадило висадки десанту ворожого флоту. Також ми знаємо, що у Успенському кафедральному соборі по благословенню митрополита Агафангела двадцять чотири години на сім звершується молитва до Божої Матері про захист нашого міста, про захист нашого регіону. За цей рік ми дуже багато допомагали один одному, молилися і все робили, щоб пережити ці тяжкі часи разом з Богом. Але, на жаль, ми не побачили ніякої підтримки зі сторони Російської православної церкви, а навпаки, побачили жахливу картину, коли весь церковний ресурс був потрачений на те, щоб стати пропагандою машини, яка благословляє війну. І на превеликий жаль, ми побачили жахливу картину у нас всередині, коли під час війни захоплюються сотні наших храмів, де б'ють наших вірян та наших священників. Не дивлячись ні на що, Українська православна церква молиться за мир, молиться за те, щоб закінчилася війна, молиться, щоб Господь дав всім нам любов, прощення, віру та мир. Українська православна церква на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм, з нашими владиками, з нашими вірянами буде і надалі молитися Богу, допомагати один одному, вірити в те, що Господь помилує нас, і молитвами Богородиці пошле нам довгожданий мир і закінчення війни, чого ми всі дуже бажаємо. Дай Боже нам віри, любові, кріпості і ніколи не унивати.